Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, тридцять перше липня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на наступний тиждень. Графік планового відключення електроенергії. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. На Чернігівщині зареєстровано три осередки спалаху африканської чуми. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та рубрика «Територія натхнення». Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. тридцять перше липня. Атюша з десятої до п'ятнадцятої. перше серпня. Шабалинів з десятої до п'ятнадцятої. друге серпня. Риботин з десятої до п'ятнадцятої. третє серпня. Краснопілля з десятої до п'ятнадцятої. четверте серпня. Билка з десятої до п'ятнадцятої. Увага, оголошення! Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про можливе планове відключення електроенергії тридцять першого липня з восьмої години ранку до вісімнадцятої тридцяти години вечора у таких населених пунктах: Гута, Оболоння, Поляна. Дізнатися детальніше, за якими вулицями можливе планове відключення електроенергії, ви можете на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а у розділі «Оголошення відключення електроенергії у липні». Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Всього протягом доби тридцятого липня нараховано двадцять чотири обстріли, а це двісті тридцять один вибух із різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівська область, Семенівська громада, Блешня, дев'ятнадцять приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра, Орликівка – шість приходів, ймовірно, ствольна артилерія, чотирнадцять приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра та двадцять вісім приходів, ймовірно, ер ес зе ве. Мхи – шістнадцять приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. Новгород-Сіверська громада, Михальчина Слобода – чотирнадцять приходів, ймовірно, самохідна артилерійська установка. Грем'яч – тринадцять приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. Городнянська громада, Сеньківка – п'ять приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. На Чернігівщині зареєстровано три осередки спалаху африканської чуми. Протягом липня дві тисячі двадцять третього року на Чернігівщині зареєстровано три осередки спалаху африканської чуми свиней. Ці факти були підтверджені Державним науково-дослідним інститутом з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи. Про це повідомляють у Головному управлінні Держпродспоживслужби Чернігівської області. Наразі з метою ліквідації і недопущення розповсюдження вірусу африканської чуми свиней, забезпечення стабільної епізоотичної ситуації в області, фахівцями структурних підрозділів Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області та районних державних лікарень ветеринарної медицини проводиться комплекс заходів відповідно до затверджених рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при районній державній адміністрації планів та інструкцій із профілактики та боротьби з африканською чумою свиней, затвердженої наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України від сьомого березня дві тисячі сімнадцятого року номер сто одинадцять. Зазначимо, що африканську чуму свиней відносять до високозаразних вірусних захворювань. Що необхідно знати про цю хворобу? Африканська чума свиней – небезпечне вірусне захворювання домашніх і диких свиней, що характеризується гарячкою, синюшністю шкіри та крововиливами у внутрішніх органах. Вірус надзвичайно стійкий до високої температури і може зберігатися протягом тривалого часу у тушах свиней, крові, фекаліях, а також у замороженому чи копченому м'ясі. Ефективні засоби профілактики африканської чуми, тобто вакцини, відсутні. Для людини вірус африканської чуми свиней безпечний. Характерними для хвороби є наступні клінічні ознаки: раптова загибель тварини за відсутності клінічного прояву, підвищення температури тіла до сорока з половиною – сорока двох градусів за Цельсієм, зниження апетиту, в'ялість, слабкість тазових кінцівок, хитка хода, посилена спрага, тварини лежать, зарившися в підстилку, синюшність шкіри та червонувато-фіолетові плями черева, підгрудка, мошонки, вух, п'ятачка та кінцівок. Щоб запобігти занесенню збудника африканської чуми свиней в господарство, нагадуємо про необхідність безумовного дотримання наступних правил утримання свиней. Утримувати свиней в закритих приміщеннях, не допускати їх вигул та контакти з іншими тваринами. Регулярно здійснювати обробку тварин проти комах і кліщів. Обслуговувати тварин лише у змінному спецодязі, використовуючи окремі засоби догляду та інвентар. При вході в приміщення, де утримуються свині, обладнати дезкилимки, які підтримуються в робочому стані, білизна, розчин хлорного вапна та інше. Не дозволяти відвідування господарства та тваринницьких приміщень стороннім особам. Не купувати тварин у невстановлених для цього місцях та без супровідних ветеринарних документів. Не забивати хворих свиней та не переробляти туші захворілих тварин. Утриматись від утримання свиней в приватному господарстві, якщо господар мисливець або з якихось причин має постійний контакт із дикою фауною. Не згодовувати свиням харчові відходи, що містять свинину чи продукти забою без термічної обробки. Ретельно і комплексно боротися із гризунами, проводити ідентифікацію і реєстрацію тварин у державних установах ветеринарної медицини, а також надавати свиней для щеплення ветеринарною службою проти класичної чуми свиней. Проводиться безкоштовно. Будь-які ознаки захворювання чи загибелі свиней слід розглядати як ймовірний спалах африканської чуми свиней, терміново повідомити про це ветеринарного спеціаліста за місцем проживання. Підтвердження або виключення діагнозу на африканську чуму свиней завжди потребує проведення лабораторних досліджень. Зразки біологічного матеріалу має відібрати лише кваліфікований фахівець. Лікування тварини або будь-які намагання самотужки вийти з цієї ситуації спрямують лише поширенню інфекції. Держпродспоживслужба в Чернігівській області вкотре наголошує при найменших ознаках захворювання свиней у ваших господарствах, а також про всі випадки просимо терміново повідомляти Головне управління Держпродспоживслужби у Чернігівській області. Це були новини. Народний календар. тридцять першого липня в церковному календарі День пам'яті преподобного Іоанна Печерського. Цього дня не варто йти в баню з натільним хрестиком. Дух бані може прогніватись і задушити. Не дозволено виходити на вулицю після заходу сонця і краще відмовитись від підмітання підлоги цього дня. В цей час закінчувалися жнива, тому селяни починали освячувати серпи, щоб і наступного року ці знаряддя могли послужити їм вірою та правдою. Активно заготовляли і різні варення, соління, маринади, адже вже не за горами зима, коли всі ці продукти знадобляться. Також існували цікаві прикмети на цей день. Спека показує, що в грудні будуть сильні морози. Вже почало жовтіти листя на березі, осінь прийде рано. Якою погода є в останній день липня, такою вона буде і восени.
Іменинники сьогодні: Іван Ємельян. Талісманом людини, народженої тридцять першого липня, є діамант. Дорогоцінний камінь, який здавна захоплював дух своєю чистою красою. Здавна також вважалося, що діаманти прискорюють метаболізм, борються з паразитами та інфекціями. В середні віки люди навіть вірили в магічні властивості цього каменю. Вважали, що він може протистояти навіть божевіллю. Який сьогодні день в Україні і світі? тридцять першого липня в Україні і світі святкують день народження Гаррі Поттера. Це головний герой романів авторки Джоан Роулінг та кінострічок, які були зняті за цими романами. Малолітній маг, який виріс, не знаючи про своє походження, та зміг перемогти темного лорда, відомий не лише серед дітей, але й серед багатьох дорослих. Згідно із сюжетом, хлопчик народився тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, тому його фанати створили окреме свято. Цікаво, що тридцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народилася також і сама письменниця Джоан Роулінг. Також тридцять першого липня – День безпородної собаки. Хоча це не офіційна, проте дуже важлива подія. У більшості випадків вони мешкають просто неба або в притулках. На жаль, люди найчастіше роблять вибір на користь породистих песиків, але безпородні також є дуже вірними та добрими друзями. І їм дуже не вистачає людського піклування та любові. Головна мета цього дня полягає в тому, щоб привернути увагу до позитивних якостей дворових псів, залучити до взяття собачок з притулків чи вулиці. А ще тридцять першого липня Всесвітній день рейнджерів. Свято було започатковане Міжнародною федерацією рейнджерів дві тисячі сьомого року. Рейнджери займаються патрулюванням заповідних зон та національних парків, щоб захистити диких тварин та зберегти їх від негативного впливу цивілізації та браконьєрів. Англійський термін з'явився ще у сімнадцятому столітті, проте раніше ним називали солдатів англійської армії. А ще тридцять першого липня – День африканської жінки. Рішення створити таке цікаве свято прийняли під час Всеафриканської конвенції жінок, яка відбулася в Дар-ас-Саламі, Танзанія, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Головна мета цього дня полягає в приверненні уваги до африканок, допомога їм у подоланні проблем, утисків та дискримінації. За останні сто тридцять років тридцять першого липня максимальна температура повітря складала тридцять три цілих п'ять десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, мінімальна ж складала вісім цілих чотири десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині вісім хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині сорок хвилин. Це був народний календар.
Територія натхнення. Привіт, малий. Це не малий. Це ж номер Андрія. Так, але він не може з вами говорити. Лишив мені телефон, щоб я відповідав на дзвінки. У мене серце стиснулося. А, а що трапилось? Та нічого не трапилось. Він покараний командиром сидить, ну, типу під арештом. О, несподівано, він же не аватарить і загалом по службі один позитив. В нього і, і нагорода за мужність. Та в тому то й справа, що тої мужності забагато. Ми змушені були під шквальним вогнем переміститися на другий укріпрайон, а він в окопі забув передачу, яку волонтери з дому передали. То він самовільно пішов вночі на старі позиції. Повернувся, як різник з фільму жахів, весь в крові, бо знешкодив одного загарбника по дорозі. І таки присунув ту коробку. Ну, чесно кажучи, як на мене, даремно покарали. Так то воно так. Але він вийшов на наші позиції саме на командира, а то від несподіванки та вигляду цього м'ясника добряче злякався і мало не завалив його. Ну, то він сам розкаже, бо і смішно, і страшно було. Тепер ваш малий сидить без телефона біля командира, чистить свій одяг і вчить вголос статут. Слухай, єдине скажи, що ж там цінного було в передачі, що він так ризикнув? Та нічого такого, домашній стандарт. І головне лист від доньки і малюнок. Він сказав, що навіть не встиг прочитати, тому й пішов. Автор Василь Нагорний, дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Після розповіді автор додає коментар. Ну і хто нас переможе? Він просто ходив за листом доньки. Українці. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.